Є місто, яке я бачу уві сні. Слова пісні Леоніда Утьосова, яка стала свого роду візитівкою Одеси, яка впізнавана всьому світі. Сьогодні, другого вересня, перлині біля Чорного моря виповнюється двісті двадцять дев'ять років. Містяни розповіли, за що вони люблять рідну Одесу.
Я Одесу люблю завжди, бо я тут була студенткою, навчалася в Одеському національному університеті. Саме найкраще місце, саме веселе, самі гарні посміхаючі люди. От, таке яскраве завжди, сонячне.
Вона, ця атмосфера у мене тут сидить, бо я тут народилася. Так? Я багато мандрувала, багато де їздила, але коли я приїжджаю додому, то я не знаю, тому що це мій дім.
Це ж наша рідна Одеса, за море, за наших людей, в нас особливі люди, за наших хлопців славетних одеських бригад. Ну, я раз ми за Одесу кажемо. За багато чого, перелічувати і перелічувати.
Як її можна не любити?
Да, це саме таке краще місце.
<laughs> За, напевно, за колорит, за людей і за море. От я просто люблю це місце.
Ну, по-перше, це рідне місце, рідне місце, я не знаю, як можна не любити. По-друге, дуже гарне, зелене, море. Ну, прямо от рідне-рідне.
Ее колоритом, людьми, которые здесь. Вот я, например, ну, из-за границы такого тепла, вот мне кажется, что я такая, и ко мне люди должны быть такие же, да, расположены. Так оно и есть. Вот, вот что не возьми э, колорит города, колорит быта, э, вот, э, ну, наша такая специфика жизни, я не знаю даже. Вот. И, ну, сам красота города, это ж <laughs> архитектура.
Одеса, мабуть, найкраще місто після Харкова. За Привоз, за Приморський бульвар, за сходинки Потьомкінські, за порт нині закритий.
Я люблю Одесу за її жителів. І ми доволі часто чуємо, що Одеса – це мама. А що потрібно кожній мамі? Щоб її діти були живі та здорові. І я хочу, щоб наші героїчні діти Одеси, сини, дочки, щоб вони поверталися. А для цього їм потрібні турнікети, для цього їм потрібні пікапи, дрони, тепловізори, не суди.
Однак хочеться, щоб рідна Одеса з кожним роком ставала дедалі кращою, відповідають одесити на запитання, чого саме сьогодні їм бракує в улюбленому місті.
Во-первых, мне кажется, еще какой-то организованности э, в плане, ну, сейчас, конечно, война, но, э, как вам сказать, ну, чистота города, поддерживать чистоту города. Колорит должен быть еще выражен в том, что э, забота, наверное, о населении, знаете, вот и, хотя вот это, ну, говорится, красота города одно, а забота вот э, о пенсионерах, потому что, ну, я столкнулась очень сильно, то есть такое еще внутреннее, то, что специфика нашего города, это, ну, поддерживать больше малоимущих.
Не вистачає, щоб влада прислухувалась до свого народу і щоб всі критичні витрати зараз віддавали на перемогу, тому що все, що нам зараз потрібно, це перемога, а все інше потім.
Напевно, якщо б не було б війни, все було б набагато краще.
Да.
Е, Не вистачає того, що дуже багато людей виїхало. Е, От це літо було як ну не одеське літо. Не було ніяких туристів, нічого не було.
Не вистачає в місті е, гроші, щоб йшли туди, куди треба. Ось цього не вистачає в місті. Ремонт у нас робиться, що там суд за сто шість мільйонів? Це дуже добре, дуже. А на Мельницькій немає е, у людей е, провалена пол, земля. Заходить у двір і провалена каналізація, ні- ніхто нічого не робить. Я вже мовчу за те, що ці сто шість мільйонів лучше б на броніки пішли одеським бригадам.
Під час війни я б е, навіть і не хотіла би, щоб тут щось е, ремонтували, щось дороблювали, таке, таке інше, бо я вважаю, що всі кошти мають зараз йти туди. Після війни це вже буде інша тема. Тут, е, звісно, є ще де реконструкцію робити, які будівлі вже такий занепад мають, то ну, якось е, відтворювати більш е, тут цивільно, щоб все було, то воно де, де, де не, де не вистачає.
Мені кажеться, місце стає кращим, чого не знаю, не скажу, чого не вистачає.
Мешканці міста перераховують низку подарунків, які б хотіли, щоб Одеса отримала до свого дня народження. Серед основних – порозуміння із місцевою владою та довгоочікувана перемога України.
Метро би вам. Я розумію, що це нереально з, з цим ландшафтом, з, ці, з цими катакомбами. Ну, це, це мій жарт, це мій юмор.
Щоб нас почули, і щоб наша влада почала витрачати наші бюджетні гроші з наших податків на те, що зараз найбільше потрібно.
Я хочу посадить там деревья, посадить цветы, ну такое, понимаешь. Я вот это пытаюсь сделать на уровне своего дома вокруг, да, но вот еще вот, э, ну какой можно сделать, как от себя одессита, ну вот добавить такой вам немножко момента красоты в городе.
Закінчення війни, повернення всіх додому і щоб все було добре.
Хочу подарунок, щоб не ремонтували за сто шість мільйонів суд. Закупіть тисяча сімсот шістдесят шість броніків п'ять плюс, висчитала. І відправте одеським бригадам.
Перемогу в наступному році.
До Дня міста на Думській площі урочисто підняли прапор Одеси. Поруч з міським прапором на площі майоріли прапори родів військ, що боронять Україну від російських окупантів, а також прапори держав, які підтримують Україну й Одесу в цій запеклій боротьбі.